Удар по путінському міністру Шойгу.
Під нього копають дуже ретельно.
Що означають арешти недоторканих російських чиновників?
Меру пресечения без заключения под стражу.
Відбулося те, що я для себе називаю міні-державний переворот.
Чи дійсно у Путіна готують заміну Кадирову? Та до чого можуть призвести розбірки між кремлівськими вежами? Чим ближче до фейкової інавгурації Путіна, призначеної на 7 травня, тим більше почало хитати вежі Кремля. То російський олігарх Потанін несподівано переносить свій бізнес до Китаю, то слідчий комітет Росії заарештовує гаманця Шойгу. В оточенні бункерного почалися дивні процеси. Заарештованому за хабарництво заступнику міністра оборони Тимуру Іванову тепер вже начебто закидають держзраду. Крісло захиталося і під його шефом Шойгу. Кажуть, це все витівки секретаря Радбезу РФ Патрушева, сірого кардинала, відповідального за підкилимні схеми Кремля. Кого ще він зачистить? І головне, чи ослабить вся ця гризня Путіна? Тимур Іванов, що вже сидить у СІЗО Лефортово, одна з найближчих до Шойгу фігур в апараті Міноборони Федерації.
Иванову Тимуру Вадимовичу меру пресечения без заключения под стражу.
А ще ключовий корупціонер цього апарату. Про розкішне гламурне життя його родини журналісти зробили не одне розслідування.
Яхты, вертолеты, Сан-Тропе, Роллс-Ройсы, бриллианты, вечеринки стоимостью десятки миллионов рублей.
І на весь цей важкий люкс чиновник заробив тим, що курує будівництво Міноборони, зокрема і відбудову знищеного і захопленого Росією Маріуполя. Взагалі, захоплені українські території стали для подібних Іванових новим джерелом захмарних доходів, які, звісно ж, розподілялися між усім керівництвом федерації.
Это золотое дно, потому что у российских чиновников есть замечательный и богатейший опыт Первой и Второй чеченской войны, когда даже во время первой чеченской кампании какие-то безумные средства выделялись на постройку школ, больниц и так далее, которые никто не строил никогда. Но деньги списывали.
Та якщо ви подумали, що заступника міністра оборони заарештували після оприлюднення деталей про розкішне життя та безкінечні вояжі до країн НАТО, де він швиряє мільйонами євро, то аж ніяк ні. Розслідування команди Навального вийшло ще у грудні 22-го.
Его коррупционное прошлое и настоящее, оно ни для кого никогда не было секретом.
А вот то, что решили сейчас его не просто там упаковать, но еще и обвинить, это говорит о том, что идет подкоп под Шойгу, под должность будущего министра обороны.
Та цікава деталь: серед близьких друзів тепер вже опального чиновника був і путінський прес-секретар Пєсков. Кажуть, він не пропускав вечірок Іванова.
Он, как выяснилось, не пропускает ни одного светского раута.
А отже, все свідчить: Тимур Іванов на прізвисько Гламур був для Кремля своєю людиною. І як раптом повіяв вітер змін. І на думку наших експертів, в Лефортово від нього чекають не просто щиросердного зізнання.
Швидше за все, там спробують розгойдати історію про нелояльність, що Шойгу, можливо, мав якісь розмови з олігархами, не дай Боже, з американцями на тему усунення Путіна від влади або після путінська Росія. І ось за державну зраду от дійсно можуть і серйозно розправитися Шойгу з усім його оточенням.
Наскільки все серйозно, досить поглянути, в чому Іванов прийшов на засідання суду, що називається при параді, в погонах із орденами, тобто з його затримання зробили показовий арешт, а слідом за ним заарештували ще його друга і бізнес-партнера.
Сергею Владимировичу мер пресечения в виде заключения.
А потім ще одного. І це вже не про звичну для Росії корупцію, а про дещо більше. Нещодавні віддані чиновники Путіна з високою ймовірністю отримають вовчий білет. І тут цікаво, хто за усім цим стоїть і для чого або для кого розчищає дорогу.
Місяць-півтора тому в Росії відбулося те, що я для себе називаю міні-державний переворот, ну, в лапках, звичайно. По суті, група Патрушева, який курує ФСБшників і взагалі силовиків з однієї сторони, і група Чемезова, це Ростех, це все ВПК Російської Федерації, де-факто перемогла всі інші групи, які є на сьогоднішній момент навколо Путіна.
Усе збігається. Заарештований Іванов, попри міцні позиції в уряді, впливових покровителів і, як кажуть, талант миттєво рахувати в голові суми відкатів, мав давні проблеми з ФСБ. Там начебто притримували компромат на чиновника. І ось дістали. Клан силовиків останнім часом був дуже незадоволений зростанням впливу армії. От і почав чистки. Причому це лише верхівка айсбергу. Далі буде.
Може бути там перерозподіл, наприклад, в Генеральній прокуратурі, може там генпрокурора Краснова зняти. Я не виключаю, що можуть міністра внутрішніх справ Колокольцева теж посунути з посади. Ми йдемо до того, що ФСБ дійсно посилюється дуже сильно і займає всі ключові позиції.
Ідеологом чисток і ключовою фігурою кремлівського угруповання стає секретар Радбезу РФ Патрушев. Судячи з усього, тепер він визначає кадрову політику Кремля.
І саме його група після зачисток в апараті почне насаджувати власні правила.
Група Патрушева пробує побудувати таку собі неоандроповщину. Побудувати таку собі історію, де силовики, або ФСБ точніше, є передовим загоном Путіна, і вони починають залізною рукою наводити порядок. Звичайно, ні про який порядок, ні про яку боротьбу з корупцією мова тут не йдеться. Починається велика зміна людей, які будуть сидіти на потоках.
Утім, гегемонія силовиків не остаточна. І попри посилення лінії пропутінської ФСБ, війна кремлівських веж триває. Вежами в Росії називають владні монолітні групи, що є вигодонабувачами від державних рішень. Це саме вони розпилюють державні мільярди по власних гаманцях і постійно борються за вплив на вождя.
Вот.
Путін у цих війнах виступає арбітром.
Путин сделал так, что без его ручного управления система кланов, вот этих вот дербанщиков России, она сожрет друг друга. То есть он взял на себя роль усмирителя излишних амбиций и аппетитов.
Кількість цих груп останнім часом неухильно зменшується.
Вежі Кремля – це 6 штук. Ну, 5 на сьогоднішній момент. Це силовики, це Ростех, це група Роснефті, яка перетворилась просто в ресурсну базу. Це група Газпрома або газовиків, яка перетворилася в ресурсну базу. Це група те, що можна умовно називати технократами, це Мішустін, Кирієнко, Набіулліна. Зараз вона фактично розчинилась, тобто такої групи немає. Ну і колись була група сім'ї Єльцина, але вона фактично знищена.
Тож нині місце під сонцем собі розчищають ті, хто має силовиків. А традиційної війни веж, яка була у путінському оточенні раніше, вже немає.
Це Міністерство оборони, це Росгвардія, це ФСБ. Хто контролює всі ці силові органи, ну і Міністерство внутрішніх справ, той і буде нав'язувати війну з такі захватницькі дії стосовно там інших високопосадовців Російської Федерації.
А ще за дивним збігом обставин перед арештом Іванова спливає інформація про ще одну ймовірну заміну – відданої маріонетки Путіна Кадирова, якому начебто готують спадкоємця. Очільник Чечні тужиться в качалці, аби довести – немає тяжкої хвороби, про яку написала «Нова газета Європа». Чутки про поганий фізичний стан Кадирова ходять вже кілька років, але він досі живий і вгодований. То що це?
В последнее время, наверное, как раз эти там 1,5 года, когда он что-то там бормочет, то ли полулежа, то ли полусидя, то ли, так сказать, в состоянии какого-то То ли какого-то под воздействием каких-то лекарств. Но совершенно очевидно, что он несет всякую хрень и в очень таком непонятном состоянии. Меняется, вернее, бросается в глаза его изменение внешнего облика.
Утім, навіть зі смертельною хворобою Кадиров може бути при владі роками, якщо не десятиліттями. Але російські ліберальні медіа запускають версію про ймовірного наступника – Апти Алаудінова.
Апти Алаудинов, который по уши замаран в украинской крови, в чеченской крови. Это человек, который служил России верой и правдой настолько, что, наверное, он является единственным в мире чеченцем, о котором Стрелков Игорь отозвался крайне положительно.
Як би там не було, якщо інформація про неспроможність Кадирова керувати Чечнею – це злив із кремлівських веж, він також може свідчити про початок зачистки.
Якщо піратськими методами говорити, це не чорна мітка, а це сіра мітка. Про те, що якщо ти до кінця не зрозумів, що правило помінялось, ми тобі говоримо, правило помінялося. Раніше Кадиров міг абсолютно все. Тобто, в принципі, його всі боялися. Станом на зараз йому сказали, що вседозволеності більше не буде.
Російський опозиційний журналіст кавказького походження Магомед Торієв також не виключає, Кремль розглядає заміну. Серед найбільш обговорюваних називає ще два прізвища.
Магомед Даудов, да, председатель парламента. А тот же Адам Делимханов, ну, вы его видели, да. Это человек, который бегал по Мариуполю, там устраивал вот эти все цирки впереди оператора. Они за ним бегут и зачищают в этом уничтоженном Мариуполе подвалы. Они люди все, они все и военные, и криминальные, преступники, на которых просто клейма ставить негде. Они прекрасно знают о том, что они все натворили, и поэтому они будут выполнять любой приказ Кремля, даже если это будет приказ об их собственной ликвидации.
Та хто б не став наступником за правління Путіна, він, безперечно, буде маріонеткою Кремля. Загалом факт збільшення впливу силовиків у російській владі не надто хороший сигнал для нас. Ці люди зацікавлені у продовженні війни проти України, адже війна – це їхні заробітки.
В Росії немає голубів і яструбів, є тільки яструби і суперяструби. Оце, от, власне кажучи, група суперяструбів, яка, в принципі, передавила попередню лінію, яка була і вашим, і нашим, з однієї сторони, нібито трошки про переговори, нібито трошки про пом'якшення ситуації, про загравання Заходом, а з іншої сторони, про захоплення всієї України.
Водночас є надія, що вся ця гризня таки ослабить Путіна. Очевидно, що ФСБшники прагнуть безмежної влади, а проти цього можуть повстати російські еліти, яких відігнали від годівниці. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.